У цьому відео я покажу і розкажу, як зробити терейни літаючих островів для настільних рольових ігор, зокрема ді енд ді. Перед нами дві задачі – зробити власне острови та зробити їх літаючими. Почнемо зі скель. Для цього я використовую утеплювач, найтовстіший, що зміг взагалі знайти. Для роботи з ось цим видом утеплювача вам знадобиться якийсь гострий ніж. Це може бути шеф-ніж, а може бути, наприклад, канцелярський ніж, або ви можете придбати собі спеціальний інструмент. Ось такий, наприклад, інструмент можна використовувати замість звичайних ножів. Він розігріває дріт і таким чином можна обережно, швиденько щось розрізати. Але будьте обережні, тому що при нагріванні виділяється дим, виділяються шкідливі речовини, тому краще проводити такі операції поруч з великими відкритими вікнами або на дворі. Спершу я вирішив зробити розмітку поля, для цього виміряв класичний для ді енд ді розмір квадратів з ребром в один дюйм та почав креслити та видавлювати борозди. Кам'яному терейну потрібна кам'яна текстура, і найкращий спосіб зробити кам'яну текстуру – це камінь. Знайдіть камінь із цікавою текстурою. Я в лісі натрапив на ось цей шматок граніту. Вимийте його, можете пропекти в печі, щоб вбити всі потенційні плісняви та грибки, і використовуйте цей найдешевший, найдревніший інструмент, відомий людству за призначенням. Видавлюючи та вибиваючи текстуру, не жалійте сил, адже матеріал любить повертатися до своєї форми і лише доклавши зусиль можна досягти видимого результату. Далі я розмітив область шматків, що будуть літаючими островами, та відрізав їх по контуру. Зрештою лишилося повідрізати зайве, формуючи грубу форму скель. Приблизно у цей момент до мене дійшло, що ці терейни можна буде використовувати в обидві сторони, тобто і як літаючі острови, і як звичайні кам'яні скелі. Настав час фарбувати. Власне, для цього я використаю чорну, сіру, бежеву і трішечки синьої фарби. Ви можете обрати для себе будь-які інші палітри, але я вирішив зробити класичну і дуже нудну, щоб воно не сильно привертало увагу, а радше слугувало основою, де я буду виставляти решту терейнів. Після дуже простого фарбування переходимо до наших підставок. Для конкретно цих я обрав прозорий матеріал, а саме акриловий лист п'ятдесят на п'ятдесят. Такий можна знайти, наприклад, в Епіцентрі. Не реклама. Вони мають бути прозорими, тому я зупинився на акрилі. Довелося докласти зусиль, щоб зробити достатньо глибокі надрізи. Але за кілька хвилин активної роботи мені вдалося більш-менш рівненько відламати потрібний шматок. Лишилося повторити це ще купу разів, щоб назбирати потрібну кількість деталей. Платформам внизу та зверху я додав подібної сітки для естетики та функціональності.
Далі я використав суперклей, щоб зібрати все докупи. Єдиний мінус – це те, що суперклей вкрив усе туманом. Тому наступного разу я спробую те саме, але з гарячим клеєм. Але, можливо, у коментарях ви запропонуєте мені кращий варіант. Нарешті лишилося дочекатися, коли клей та фарби підсохнуть, щоб зібрати все докупи та зробити гарненькі кадри.
Yeah.
Дивіться нашу епічну кампанію, де ми граємо в ді енд ді. Записи наших ігор ви можете знайти у нас на каналі. А крім цього, на каналі ви можете знайти ще багато-багато іншого контенту. Тому не забудьте підписатися та поставити лайк, ну і дзвіночок там задзвеніти теж не забудьте. Пишіть у коментарях, що б ви хотіли, щоб я зробив наступного разу. Можливо, це дасть натхнення мені і сил робити цю рубрику трішечки частіше. Якщо хочете підтримати наш канал, уся інформація про Патреон та картку для одноразових переказів в описі. Не забувайте донатити на зе ес у і побачимося в майбутньому.